Знов садові жалюзі. Хочу показати, нагадати, як вони у нас виглядають. Наш механізм закривається 100% щитом. Це дерев'яні, далі металеві йдуть ламельки, внизу опять дерево. Як це виглядає, як це відкривається, закривається. Дуже прикольно. Все ясно, зрозуміло і понятно. Так це виглядає ззаді, тут тяга. Так це виглядає ззаді. На металевих трішечки є зазор, бо товщина ламельки тут 10, а на металевих вона тоненька. З-за цього при закритті є такий зазорчик. Ну, це якщо дивитися під углом 45. Якщо дивитися так, немає ніякого зазору. Звісно, і звідси немає зазору. І все виглядає чудово. Але це не вікна, а жалюзі.